Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Повна віддача. Марка 8:36. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? У 1920 році Джон Сунг, шоста дитина в сім'ї китайського пастора, отримав стипендію для навчання в одному з університетів США. Він закінчив університет з відзнакою, завершив магістерську програму і здобув ступінь доктора філософії. На жаль, під час навчання він віддалився від Бога. Однак потім, у 1927 році, він знову присвятив своє життя Христу і відчув покликання стати проповідником. У Китаї на нього чекали безліч високооплачуваних посад, але, пливучи на кораблі додому, він викинув у море всі свої нагороди, залишивши тільки диплом доктора, щоб віддати його батькам на знак поваги. Джон Сунг зрозумів слова Ісуса про те, як стати його учнем. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Якщо ми відкинемо себе і залишимо колишнє життя, щоб слідувати за Христом, нам, можливо, потрібно буде принести в жертву особисті бажання та матеріальні інтереси, які заважатимуть у дорозі. Протягом наступних 12 років Джон був повністю присвячений даному йому Богом дорученню, проповідуючи Євангеліє тисячам людей по всьому Китаю та Південно-Східній Азії. А як щодо вас? Можливо, ви не покликані бути проповідником чи місіонером, але на яке б служіння Господь вас не призначив, нехай Його Дух допоможе вам повністю віддатися Йому. Що вам потрібно залишити, аби по-справжньому піти за Ісусом? За які особисті амбіції ви, можливо, тримаєтеся? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені відкинути все, що заважає мені повністю віддатися Тобі на служіння. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».